Я чотири шість шість шість.
І всім привіт, і з вами е, Саша.
Білуга. І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафт з двома модами. Один мод, який додає там якісь нові предмети, а і один мод ще на структури.
Да.
Вот, це він закачав ці моди. От поки що ми не можемо нічого.
Майнкрафт, Майнкрафт всегда був проклятий.
Ну да. Так, тут якийсь стовп із землі непонятний стоїть. Це, наверное, Білуга його построїв.
<laughs>
Буду називати його так. Білуга. Ну, бо в нього картинка білуги. Просто от я з ним зараз говорю, от в нього картинка білуги. От. Значить, ти що там Хіробріна виживаєш, ти?
Подожди. Абракадабра. Нам надо, короче, зараз я скажу, як визвати Хіробріна.
<laughs> І що ти АФК встав? Чи це в мене Майнкрафт залагав? Ну, конечно же, в мене Майн... А ні, не залагав Майнкрафт.
Зараз я покажу, як призвати.
Курочка трогається. Кстати, курочка, іди сюди.
Треба.
Мені м'ясо надо.
Все, що нам,
Ічка. Все, м'ясо у мене є. Що ти там стоїш? Хватит стояти вже.
все, що нам надо, це піджигнути і кинути землю туди.
Ти що, креатив врубив? Ай. Ти креатив врубив?
Все, пішли я шукати дерево.
Ну ні, він, він для себе тільки креатив врубив. Ну погнали, будемо з Хіробріном виживати. Що, Хіробрін визвався?
Ну да.
Я знаю. Зараз не бо в мене майн лагає, хай мене розлагає, почекай. Ну бо раніше все було нам вроде. О, дерева вже починають спадати, листва. Вже Хіробрін з нами. Ну зря ти його визвав, просто він нам буде постійно дома піджигати, і це один мінус.
А ти рухаєшся?
Да, я рухаюсь. А! І в мене знов цей баг срабатує, що мене на сто метрів відкидає. І в мене лагає дуже сильно із-за записі екрану. Свиня в шокі, вона дивиться на тотем, і вона в шокі реально. Ну, в мене зато розлагало більш-менш. Ну, все одно не до кінця. Ой, та свиня. Іди ти сюди. Так, ну буде тихо. Так, я тут. Угу. Так, а де ти, кстати? Я тебе щось не бачу. Чи? Тут лама. Лама? Як лама це? Хардкор якийсь. А в мене Майнкрафт заглючив. Поздравляю, я нічого робити не можу. І ти в мене заглючив, і все в мене заглючило, тільки огонь мене не заглючив. І знов мене лагати починає ненормально вообще.
Ну, вроді все нормально було, і знову мене лагає. Ну, кстати, мені, я так поняв, прийдеться перезаходити, щоб мене не лагало. Так. Вот, <laughs> я перезаходжу. О, завантаження ресурсів. Все, в мене розлагало нарешті. Ну, в мене. У мене вроді не лагає поки що. Ну, як не лагає? Виживати можна. Е, ти взагалі чуєш мене, Саш? Я так поняв, не чую.
Я чую.
А, ти чуєш? Тут земля якась дивна, і знову мене Майнкрафт залагав. От ламаю блоки, у мене нічого просто не ламається. Вони то ламаються, але анімація пропала вообще, в тому на відео подивився. Як у мене сильно лагає. І ти в мене завис, в тебе кожен раз скін міняється. І все в мене зависло, коротше. Що мені робити? Може, мені в Майнкрафт перезайти?
Що?
У Майнкрафт я перезаходжу. Так, він там повідомлення ніяке, немає, тільки те, що я говорю з білую, і що в мене запись екрану йде. Так. Все. Так, у мене друзі ноль. Що робити? А, один, да. Так, ну мир в мене підгрузився. Дивись. У мене пише там натисніть, щоб відкрити чат. Херобрін. Ай! Хто мене б'є? А, мене Херобрін убив.
Мене Хіробрін убив. Та Хіробрін, ну хватит! Прекрасно, мене ще й Майнкрафт залагав. Вообще прекрасно. Я б сказав. Походу, тут з Майнкрафтом нічого не поробиш. А ну, пере... а ну-ка перезайди. І мене Хіробрін убив. Ну, вроде поки що не лагає. Поки що не лагає. Ні, лагає все-таки. Можеш перезайти, пліс, ну, бо це якась штука взагалі ненормальна. Можеш? А в мене ще й телеграм збився. Прекрасно, я б сказав. Реально прекрасно. Це прекрасніше. Ну, ребят, я змушений закінчити відео, ну бо я не хочу свій телеграм показувати. У мене вже трубка збилась. Все, всім пока. Я начну, якщо не буде лагати.